Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: колишній тренер Шахтаря веде переговори з Поліссям, Зінченко на вихід, Арсенал оголосив трансферні плани. Перед матчем з Шахтарем лідер Динамо отримав травму. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Як завжди, найкращі коментарі минулого випуску. Беріть з собою щось смачне та поїхали до новин. Півзахисник Динамо Олександр Піхальонок про новачка команди Анхеля Тореса. Якщо його підписали, то наші скаути та тренери бачать в ньому перспективи. За стилем гри він дещо схожий на Ярмоленка, сказав Піхальонок. Арсенал завершить сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять без трофеїв та готовий влаштувати масштабну перебудову складу. Новий спортивний директор лондонського клубу вже отримав завдання на літнє трансферне вікно, і однією з головних тем стало питання кадрових змін. Особлива увага в Лондоні прикута до долі Олександра Зінченка, повідомляє бі бі сі. Український захисник опинився серед тих, кого виставлено на трансфер. Англійський клуб більше не розраховує на Олександра Зінченка як на основного гравця і готовий вислухати пропозиції. Футболіст хоче залишитися в топ-чемпіонаті, але Арсенал відкритий для переговорів як із клубами А П Л, так і з командами за кордону. Що стосується трансферних цілей, Арсенал мріє про підписання нападника Олександра Ісака, але Ньюкасл вимагає сто п'ятдесят мільйонів євро. Як більш доступні варіанти розглядаються Дьокереш та Шешко. Таємний агент Шахтаря у справі, як повідомляє журналіст Ертан Сузгун, півзахисник Еюпспора Тарас Степаненко підготував для донецького клубу розгорнутий звіт про Арду Турана, який наразі очолює команду, де виступає українець. У документі міститься детальна інформація про тренувальні методики, тактичні й технічні підходи Турана, а також про його взаємини з футболістами. Луганська «Зоря» зуміла відібрати очки в донецького «Шахтаря» в матчі чемпіонату України. Підопічні Младена Бартуловича більше тайму грали в меншості. Головний тренер гірників Маріно Пушич прокоментував результат протистояння, повідомляє офіційний сайт клубу. У матчі двадцять восьмого туру української прем'єр-ліги зафіксовано несподіваний результат. Шахтар не зміг обіграти «Зорю» при тому, що один із футболістів луганської команди залишив свою команду в меншості ще в першому таймі. У підсумку гірники ускладнили завдання витіснити Олександрію з другого місця в турнірній таблиці. Тренер гірників зазначив, що його команда грала з великою самовіддачею та характером. Попри невтішний рахунок, наставник висловив повагу до своїх гравців за проявлені якості на полі та підкреслив, що пишається їхніми діями. Він зазначив, що Шахтар зумів створити чимало моментів, домінуючи навіть у меншості.
Ключовим моментом зустрічі стало вилучення Грама. Пушич визнав, що перша жовта картка була спірною, а другу захисник міг би уникнути. Він також наголосив, що подібні епізоди пов'язані з недосвідченістю молодих гравців, якої поки що бракує, щоб стабільно показувати високий результат. Наставник донечан розповів, що команда діяла інакше, ніж у попередніх матчах, і йому вдалося реалізувати свої ідеї, попри складні обставини. Ми дуже добре працювали та виконували завдання. Повторююся, якщо розглядати те, як моя команда грала в меншості, я дуже ними пишаюся, заявив тренер. Наставник також звернув увагу на те, що Шахтар уже не вперше стикається із ситуацією, коли платить ціну за помилки молодих гравців. На думку Пушича, це природний процес зростання команди, але він вимагає терпіння і роботи на всіх рівнях. Де Дзербі вивів Марсель до Ліги чемпіонів після перемоги над Гавром три один. Команда вже гарантовано не опуститься нижче третьої позиції. Востаннє провансальці брали участь у найпрестижнішому клубному турнірі в сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. Форвард збірної України Роман Яремчук може піти з грецького Олімпіакоса наприкінці нинішнього сезону. Тренерський штаб готовий відпустити футболіста, який так і не став лідером команди. У послугах Яремчука зацікавлені щонайменше дві команди з чемпіонату Італії, повідомляє Туто Меркато. Сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять виявився непростим для Романа Яремчука. Головний тренер Хосе Луїс Менділібар неодноразово критикував українця і говорив, що чекав від форварда більше результативної гри. Однак досвідчений футболіст провів у складі грецької команди тридцять один матч, забив дев'ять голів та віддав три асисти. Контракт українського форварда, який став чемпіоном Греції, діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Проте він може піти з Олімпіакоса вже наприкінці сезону. До двадцятидев'ятирічного нападника виявляють інтерес одразу кілька команд з Італії. Згідно з інформацією італійських журналістів, Болонья, Лаціо та Торіно шукають форварда такого плану, як Роман Яремчук. Українець входить до списку гравців, якими цікавляться ці команди, але до офіційного запиту до Олімпіакоса справа поки не дійшла. Яремчук у Греції довів, що здатен продуктивно діяти на високому рівні. Перехід до серії А став би логічним продовженням кар'єри. Італія любить зрілих, потужних форвардів. За правильної тактичної ролі. З навісами є другим нападником поруч. Роман здатен знову вийти на колишній рівень. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський про нічию проти Полісся. Я незадоволений рішеннями, які ухвалювали наші гравці, кількість браку, яка була у першому таймі, незрозуміла для мене. Багато футболістів зіграли не на своєму рівні. З чим це пов'язано та що вплинуло, будемо аналізувати. Поки що дати оцінку я не можу. Можу лише констатувати той факт, що ми не були на себе схожі, сказав Олександр Шовковський.
Принциповий суперник націлився на зірку збірної України. Голкіпер національної команди України та мадридського гранда Андрій Лунін опинився у фокусі інтересу з боку принципового конкурента вершкових. За даними Defensa Central, Атлетіко вже підготував офіційну пропозицію в розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро та налаштований максимально рішуче, аби оформити трансфер ще до початку нового сезону. Поки не зрозуміло, як на це відреагує Реал, адже між клубами складаються непрості відносини. Нагадаю, у нинішній кампанії Лунін відіграв дванадцять поєдинків у всіх турнірах, де чотири рази залишив ворота сухими і загалом пропустив дев'ятнадцять м'ячів. Контракт гравця чинний до літа дві тисячі тридцятого року, а його орієнтовна вартість оцінюється у двадцять мільйонів євро. Динамівець травмувався напередодні важливого матчу. Після матчу з Поліссям наставник «Динамо» Олександр Шовковський повідомив, що оборонець Денис Попов отримав травму під час зустрічі. Через проблеми зі здоров'ям футболіст був замінений на сімдесят п'ятій хвилині поєдинку. Деталі травми поки невідомі. Нагадаю, у середу чотирнадцятого травня «Динамо» зіграє з «Шахтарем» у фіналі Кубка України. Один з амбітних клубів У П Л веде переговори з Ігорем Йовічевичем про можливе призначення з нового сезону. Хорватський фахівець працював в Україні з декількома клубами. Йдеться про Житомирське Полісся, яке вже давно цікавиться колишнім наставником «Шахтаря», Дніпра один та Карпат, повідомляє телеграм-канал Inside U P L. Переговори з агентами хорватського фахівця почалися ще минулого літа. У Поліссі розраховують посилити тренерський штаб, щоб закріпитися в У П Л і поборотися за єврокубкові місця. Інтерес клубу до Йовічевича означає ставку на досвід та амбіції, які він продемонстрував в Україні та за її межами. Зараз п'ятдесятиоднорічний тренер очолює болгарський Лудогорець, нещодавно привівши його до чемпіонства. На тлі успіхів у Болгарії тренер ввічливо відмовився від пропозиції Полісся, пояснивши це бажанням працювати в стабільному середовищі та зіграти в Лізі чемпіонів. Стало відомо, що переговори ще не завершені остаточно. Полісся запропонувало фахівцеві вигідніші фінансові умови, ніж ті, що він має в Болгарії. Рішення Йовічевича тепер багато в чому залежатиме від перспективи участі Лудогорця в Лізі чемпіонів. Для Полісся підписання фахівця стало б справжнім проривом. Досвідчений тренер міг би допомогти клубу вийти на новий рівень та наблизитися до боротьби за єврокубки, на що так довго чекають уболівальники. Друзі, а що ви думаєте з приводу призначення Йовічевича? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!